З добрим ранком. Я вже наше господарство все випустив. У нас сьогодні вів... Ні, середа вже. Значить, що ми дивимося? нуль градусів. Так, які плани в мене на сьогодні? Що я запланував уже з вечора? Що я хочу? Я хочу сьогодні поїхати в наш амбарчик, а там, де я беру кормові добавки, рибну муку, трошки купити, скупитися і скупитися нашим собакам. Вже он селезень вже починає на молоду качку залазити. Це старий селезень. І хочу ж сьогодні таке заглянути, що в нашої тієї кролички. Не хочеться мені, чесно, різати на м'ясо. Мені її шкода. Хоча заміна так. Прикручу. Хоча заміна в мене вже є, підростає. Але все одно. Так, я зараз приберу і спробую туди долізти. Так, я тут прибрав. Так, зараз настає серйозний момент, що там є. А може там і нема нічого. Так, ну по вигляду вона ще пузата. Але спробую щось туди злазити. Друзі, там є кроленята. Так, все, я тікаю. Не трогаю нічого, там є живі кроленята. Там тепло. Мамочка моя, привіт! Будемо надіятися. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, слава тобі Богу. Так, надія помирає остання. Фух, ви знаєте, мене аж радість. Радість, що таке. Я їй дав три шанса, а це четвертий. І на четвертий вона привела. Привела, там тепленько, все, пух нарваний, гніздо зроблено. Фух, емоції мене аж зашкалюють. Я ще раз повторюся, бо мені дуже шкода було її бити. Вона в мене одна по лінії Гаванна. Пищать, он пищить молоднячок там. Так, що тут у нас?
Тягнемо нічого. Ці підростають у мене. Там пух є. Хух, все. Можна спокійно. Так, ще раз сюди подивлюсь, не витягла тут нічого. А, закинула на кукурузку, бачите. Ось я приберу. Що ти, моя дівчинка? Що ти загляну за мною? Ну тут пуху, так, і веточку. Я її закинула туди. Теж уберу, не нужно. Качанчик виконан курям нашим, хай їдять. Так, зараз я вправляюся. Зараз піду їм. Закінчився комбікорм. Зараз намішаю, бо залишки вже намішаю і роздам. Друзі, все. Тьфу-тьфу-тьфу. Постучу по дереву. Все поки супер. Будемо надіятися, що все в нас і в країні буде гарно, і мир, і всього самого хорошого, і щоб ми процвітали, і наших кроликів. А я буду зараз кормити і плавно готуватися, поїду ж в наш магазин за комбікормами для наших курочок. Тому що в мене закінчилися, і для собаки я брав всі два мішочка, там невеликих, він теж уже з'їв. Так, курка, бачите, куди лізе. Пробує нестися. Вон, оці білі кури, ще раз кажу, вони якісь чи тупі, чи... Ну, головне, що золоті яйця несуть. І кожного дня. Хай вже несуть, я вже буду шукати, де по яким містам уже. Головне, щоб несли. Прийшов за комбікормом, дивіться, скільки пропало в мене комбікорма, те, що я, бачите, повздувався. Це те, що я вже згріб, вже повністю все, що зміг, вже снігом тут прибирав. Шкода, що скільки перевів його. Що, хазяїна ждали, да? Ілля. Так, шановні, дивіться, з'їздив я в наш магазинчик, знову придбав ось каші, взяв ось кормові дріжджі такі вже, то були зеленого кольору, це жовті. Я не пам'ятаю, п'ять штук я взяв таких ось. І п'ять штук я взяв ще рибного борошна. Рибне борошно, по-моєму, по, по сорок, по-моєму, гривень, а кормові добавки, кормові дрожжі по двадцять гривень, якщо я не помиляюся. І по двадцять гривень отакий брикетик один каші. Тут десять брикетиків в одному, двадцять я взяв.
Так, оце так ми сьогодні трошки скупилися. Все, на деякий час мені достатньо буде, а потім поїдемо ще. Я ще домовився з власником, що він виставив асортимент, щоб подивитися і засняти вам. Може, кому буде цікаво, які ціни, і може хто захоче там собі придбати. Так, все. Всім всього самого найкращого. Сьогоднішній день я вже закінчу, вже у нас п'ята година. Тіна, да? Все, будемо вже вечірній обхід скоро робити. Будемо випускати наших собак, хай гуляють.